шосте листопада, неділя. Усім серцем. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Єремії двадцять дев'ять тринадцять. Багато хто покладається на уявну надію, не маючи справжньої підстави. Їхнє джерело не очищене, тому потоки, які течуть з нього, нечисті. Очистіть джерело, тоді й потоки очистяться. Якщо серце справедливе, то ваші слова, одяг і вчинки стануть білі, мов сніг. Молоді не вистачає справжнього благочестя. Я б не зганьбила свого Господа твердженням, що безтурботна, легковажна людина, яка не молиться, є християнином. Ні, християнин здобуває перемогу над своїми спокусами. Ліки для душі, хворої гріхом, містяться в Ісусові. Дорогий Спаситель, Його благодаті достатньо для найслабшого, і сильний також має прийняти благодать, аби не загинути. Я бачила, як можна отримати цю благодать. Зайди до своєї кімнати і там наодинці благай Бога. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Псалом п'ятдесят перший, дванадцятий вірш. Будьте щирими й серйозними, оскільки має велику силу ревна молитва праведника. Боріться в молитві, подібно до Якова, відчайдушно благайте Бога. На чолі Ісуса в Гетсиманії виступив кривавий піт, і ви також повинні докладати максимальних зусиль. Не виходьте з кімнати, доки не зміцнитеся в Богові. Потім пильнуйте, і доти, доки ви будете пильнувати й молитися, ви зможете панувати над злими прагненнями, і благодать Божа буде вам дана. Господь велить мені не мовчати, щоб я не переставала застерігати вас. Молоді друзі, шукайте Господа всім своїм серцем, ревно шукайте Його, і коли ви щиро відчуєте, що без Божої допомоги гинете, коли ви будете сумувати за Ним, як олень сумує за чистою джерельною водою, тільки тоді Господь швидко зміцнить вас, і мир Божий перевищить усяке розуміння. Якщо ви бажаєте спасіння, вам треба серйозно молитися. Благайте Бога, щоб Він повністю перетворив вас, аби плід Його Духа перебував у вас. Кожен християнин має можливість насолоджуватися глибоким спілкуванням з Божим Духом. Приємний небесний мир наповнить розум, і ви будете із задоволенням роздумувати про Бога й вічність. Ви влаштуєте бенкет із дорогоцінних обітниць Його Слова. Проте пам'ятайте, що ви почали християнське життя. Пам'ятайте, що ви робите перші кроки на шляху до вічного життя.
Дорогі друзі, на шляху до вічного життя бувають перепони і якісь негаразди, бувають сумніви, але пам'ятайте, що якщо ви всім серцем будете шукати Господа, Він обов'язково дасть вам підтримку, мудрість і силу на цьому шляху.